Так, е, ми починаємо наше засідання. Е, Я думаю, я, я е, хотів би, щоб ми подякували всім, хто приєднався зараз в- під час тривоги і онлайн, і офлайн. Тому ми починаємо. Нам необхідно затвердити порядок денний, він був вам надісланий раніше, тому прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, У нас перше питання порядку денного: проект закону України про ратифікацію угоди між Україною та Канадою про взаємну охорону інформації з обмеженим доступом. Реєстраційний номер нуль три шістнадцять від двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого, поданий президентом України. Нема? Так, е, на жаль, е, у нас е, немає запрошених з цього питання, тому е, прошу підтримати висновок та рішення комітету цього законопроекту, а саме рекомендувати Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу та в цілому проект закону України про ратифікацію угоди між Україною та Канадою про взаємну охорону інформації з обмеженим доступом, реєстраційний номер нуль три шістнадцять, поданий президентом України. І друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Проект закону про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування е, органічної продукції, реєстраційний номер тринадцять двісті чотири, поданий Кабінетом міністрів України, та альтернативний проект закону реєстраційний тринадцять двадцять чотири один. Запрошую до доповіді Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Я прошу вас, Тарасе.
Вітаю, дякую, шановні народні депутати, присутні. Дозвольте представити вам євроінтеграційну ініціативу, а саме оновлення українського законодавства в частині виробництва, обігу та реалізації органічної продукції. Чому, перш за все, це важливо? Тому що Україна є системно один з основних постачальників органічної продукції до Європейського Союзу. Фактично, за протягом останніх п'яти років ми завжди е, тримаємося в топ п'ять постачальників. Попереднього року знову ж були третім найбільшим постачальником органічної продукції в Європейський Союз. І в цілому наша органічна галузь, вона є також досить експортоорієнтована. Відповідно, наше національне законодавство, воно має відповідати європейському в частині регулювання. Нещодавно в Європейському Союзі оновився регламент в частині органічної продукції, і ми відразу син- пропонуємо синхронізуватися і такі ж оновлення в українському законодавстві передбачити. Ці оновлення, вони стосуватимуться розширення переліку продукції, яка може бути зазначена як органічна, в тому числі умовно субпродукти, такі як вовна, віск бджолини, інше, тобто які продукти, які отримуються в межах діяльності виробництва класичної органічної продукції, наприклад, мед чи там баранина. Також чітко по групах товарів розподіляються типи по органічній продукції, в тому числі це може застосовуватися до вирощування тварин і отримання. Оновлюється сам підхід до сертифікації і контролю за сертифікацією, є можливість уповноважувати органи сертифікації на проведення відповідного контролю, а вже компетентний орган в особі держави фактично робить моніторинг над акредитованими органами сертифікації. Також чітко зазначається питання використання лого і значення, що саме відносить до органічної продукції. У нас є затверджений державний логотип органічної продукції, і щоб не було там різних трактувань, використання інших слів, як біо чи на кшталт таких з точки зору інформування споживачам. Тобто є національний логотип, він затверджений, так само є в Європейському Союзі, вони мають право на офіційне користування. Як я зазначав, фактично законопроект є євроінтеграційний, ми проводили відповідну роботу, готували відповідні таблиці відповідності, узгоджували це, в тому числі комунікувалося з відповідними напрямками в Європейському Союзі, готуючи цю редакцію подану. Сам прийняття дозволить нам пришвидшити виконання зобов'язань, в даному випадку по одинадцятому розділі в межах наших перемовин щодо вступу в Європейський Союз. Тому просимо, будь ласка, підтримати. За наявності коментарів чи запитань готові до обговорення. До речі, також там передбачаються реєстри відповідної типу продукції, які будуть зазначені в відкритому доступі, в тому числі на відповідних веб-порталах в відкритому доступі, щоб всі мали розуміння, хто є виробником, що саме виробляється, і могли це ідентифікувати. Дякую.
Дякую, Тарасе. Я хотів би е, запросити до співдоповіді е, Вікторію Подгорну. Прошу, Віка.
Добрий день, колеги. До законопроектів, які розглядаються, є пропозиція. У зв'язку з змінами, внесеними до Закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, є пропозиція абзац другий частини п'ятої статті тридцятої проекту закону реєстраційний номер тринадцять двісті чотири та абзац другий частини п'ятої статті тридцять першої закону реєстраційний номер тринадцять двісті чотири один привести у відповідність до вище зазначеного закону. За підсумками обговорення пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати комітету з питань аграрної, земельної політики врахувати висловлені за пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону реєстраційний номер тринадцять двісті чотири та альтернативного до нього проекту. Друге. Направити висновок про розгляд цих законопроектів до Комітету з питань аграрної, земельної політики. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Е, Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Е, Антоне.
Угу. Так, дякую, рішення прийнято. Е, Тарасе, дякую вам за доповідь. Ми йдемо далі. Е, Третє питання і вам.
Дякую, гарного дня.
Третє питання порядку денного про, зак... про проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності Антимонопольного комітету України, реєстраційний номер дванадцять чотириста сорок та альтернативний проект закону, реєстраційний номер дванадцять чотириста сорок один. Я прошу до доповіді Антона Швачко. Прошу.
Шановні колеги, метою зазначених законопроєктів реєстраційний номер дванадцять чотириста сорок та дванадцять чотириста сорок один є вдосконалення правових засад діяльності Антимонопольного комітету України, підвищення ефективності системи захисту економічної конкуренції, вдосконалення державної політики у сфері захисту економічної конкуренції. В межах предметів відання комітету є зауваження та пропозиції Мінцифри щодо приведення законопроєктів у відповідність до Закону України про доступ до публічної інформації. Підтримуючи законодавчу ініціативу щодо вдосконалення правових засад діяльності Антимонопольного комітету України, слід зауважити на зауваження та пропозиції, викладені у висновку комітету. Пропоную прийняти висновок до законопроєктів та ухвалити наступне рішення. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проєктів закону реєстраційний номер дванадцять чотириста сорок та дванадцять чотириста сорок один, направити висновок про розгляд зазначених законопроєктів до Комітету з питань економічного розвитку. Дякую, колеги, прошу підтримати таке рішення.
Дякую, Антону. Є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законів України щодо удосконалення процедур подання та перевірки декларації доброчесності суддів. Реєстраційний номер тринадцять сто шістдесят п'ять від дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого подано Кабінетом міністрів України, а також альтернативний законопроект реєстраційний номер сто тридцять один шістдесят п'ять один та реєстраційний номер тринадцять сто шістдесят п'ять два. Я прошу до доповіді Вікторію Васильчук, заступника міністра юстиції України. Вікторія, прошу вас.
Доброго дня, шановні члени комітету, доброго дня присутні, дякую за запрошення, дякую за можливість виступити. Проект закону <clears throat> тринадцять сто шістдесят п'ять розроблено Міністерством юстиції на виконання кроку три п'ять Плану України, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів вісімнадцятого березня двадцять четвертого року та рекомендації Європейської комісії щодо посилення підзвітності, доброчесності та професіоналізму судової влади шляхом перегляду декларацій доброчесності суддів та процесу їх перевірки. Метою прийняття проекту закону є посилення підзвітності та доброчесності суддів шляхом оптимізації форми декларування доброчесності та родинних зв'язків судді, а також удосконалення процедури перевірки декларування суддями своєї доброчесності. Основними тезами закону, які пропонуються на розгляд комітету і, відповідно, там для розгляду народним депутатам щодо Ухвалення змін до закону про судоустрій та статус суддів є такі: об'єднання декларації доброчесності судді та декларації родинних зв'язків судді в один документ, уточнення тверджень і відомостей, які зазначаються суддею в декларації доброчесності та родинних зв'язків, порядок та строки проведення Вищої кваліфікаційної комісії суддів, перевірки декларації доброчесності та родинних зв'язків судді, розширення підстав проведення перевірки декларації доброчесності та родинних зв'язків та встановлення строків такої перевірки, а також право Вищої кваліфікаційної комісії суддів під час проведення перевірки декларації доброчесності та родинних зв'язків звертатися за наданням інформації до будь-яких осіб, які є власниками або розпорядниками такої інформації, а також обов'язок осіб надавати запитувану інформацію. Щодо альтернативних проєктів закону тринадцять сто шістдесят п'ять один та тринадцять сто шістдесят п'ять два, Міністерство юстиції зазначає, що вони за своїм предметом не суперечать угоді про асоціацію. Разом з тим ми звертаємо увагу на те, що в частині дотримання рекомендацій щодо залучення експертів до процесу забезпечення прозорості та доброчесності в судовій системі проекти підлягають, мали би бути допрацьовані. Дякую за увагу. Просимо підтримати законопроект тринадцять сто шістдесят п'ять.
Е, Дякую, Вікторія. Я прошу до співдоповіді Вікторію Подгорну.
Шановні колеги, законопроекти реєстраційний номер тринадцять шістдесят п'ять та альтернативний до нього проекти розроблені з метою удосконалення процедури перевірки декларування суддями своєї доброчесності відповідно до рекомендацій Європейської комісії та міжнародних зобов'язань. Міністерство цифрової трансформації у своїх висновках до законопроектів висловило пропозицію щодо запропонованої авторами редакції частини четвертої статті шістдесят першої Закону України про судоустрій і статус суддів, яка є тотожньою за змістом у всіх зазначених проектах актів, та пропонує провести її у відповідність до Закону України про доступ до публічної інформації, яким визначено, що доступ до інформації забезпечується шляхом систематичного та оперативного оприлюднення інформації, зокрема на офіційних веб-сайтах, мережі інтернет та на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. Підтримуючи положення законопроєктів, направлених на удосконалення процедури перевірки декларування, відповідно до європейських норм, пропоную ухвалити висновок та до законопроекту та рішення комітету. Перше. Рекомендувати комітету з питань правової політики врахувати висловлену пропозицію під час підготовки та розгляду проекту закону реєстраційний номер тринадцять сто шістдесят п'ять, а також альтернативних до нього законопроектів. Друге. Направити висновок про розгляд цих законопроектів до Комітету з питань правової політики. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, Вікторія, за ваш виступ. Ми йдемо далі. П'яте питання порядку денного про стан виконання норм закону України про внесення змін до деяких законів України щодо сприяння забезпеченню сталого функціонування електронних комунікаційних мереж та надання електронних комунікаційних послуг, а також заборони демонтажу електронних комунікаційних мереж в умовах надзвичайного та воєнного стану. Номер законопроекту сорок один п'ятдесят дев'ять від сімнадцятого грудня. А, про, просто законопроекту, так, від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Я прошу до доповіді Тараса Стеценка, я прошу.
Шановні колеги, на виконання підпункту два пункту два розділу один закону Мінцифри розроблено проект постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій на земельних ділянках та інших об'єктах нерухомого майна державної та комунальної власності під час воєнного стану. Кабінетом Міністрів України прийнято постанову від тринадцятого травня двадцять п'ятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження порядку розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій на земельних ділянках та інших об'єктах нерухомого майна державної і комунальної власності під час воєнного стану. Пунктом два розділу два «Прикінцеві положення» закону доручалося у тримісячний строк з дня набрання чинності цим законом привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, забезпечити приведення міністерством та іншим центральним органам виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність з цим законом. Щодо приведення у відповідність з зазначеним законом нормативно-правових актів, Мінцифри зазначає, що за результатами розгляду власних нормативно-правових актів в сфері електронних комунікацій, актів, які потребують приведення у відповідність зі законом, не виявлено. Разом з тим, Міністерство розвитку громад та території листом від десятого квітня двадцять п'ятого року поінформувало, що з метою виконання плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань необхідних, розробила проєкт постанови Кабінету Міністрів про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури об'єктів транспорту. Мінцифри листом від шістнадцятого квітня надано висновок про проведення цифрової експертизи. ен ка е ка листом від десятого квітня поінформувало, що ен ка е ка розробила проєкт постанови про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури кабельної каналізації електрозв'язку електронних комунікаційних мереж, який схвалено на засіданні ен ка е ка рішенням від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року номер сто сім. Мінцифри листом від сьомого квітня також надало висновок про проведення цифрової експертизи. Щодо проведення відповідність зазначеним законом власних нормативно-правових актів, ен ка е ка повідомив, що за результатом перегляду власних нормативно-правових актів, які потребують проведення відповідність сказаних законом, не виявлено. Державна регуляторна служба листом надала, що ми, поінформувала, що в межах компетенції відсутні нормативно-правові акти, які потребують проведення відповідність законом. Крім того, шістдесят шість центральних органів виконавчої влади та інших установ організацій, відповідальних за забезпечення виконання положень закону, повідомили про відсутність пропозицій щодо приведення актів Кабінету Міністрів України та інших нормативно-правових актів у відповідність з законом. Про що Мінцифри повідомляло комітет від двадцять другого квітня двадцять п'ятого року листом номер один дріб нуль три два шістдесят два дев'ятнадцять. Дякую.
Так, дякую, Тарасе.
Так, е, колеги, є пропозиція прийняти рішення цього питання. Ви з ним ознайомились, воно було надіслано вам е, електронною поштою, тому є пропозиція проголосувати та підтримати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення. Тарас, дякую за доповідь. Е, Так, е, наступне питання порядку денного про стан виконання закону України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі номер сорок сімдесят дев'ять від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого. Я прошу до доповіді Олександра Барсука, директора деп- е, департаменту спеціального зв'язку адміністрації Державної с- с- е, служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Я прошу вас.
Шановний пане голово, шановні присутні, доповідаю щодо приведення актів Кабінету Міністрів України у відповідності до закону України від двадцятого листопада двадцять четвертого року номер сорок сімдесят про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування національної системи конфіденційного зв'язку та національної електронної комунікаційної мережі. Станом на сьогодні Держспецзв'язку розроблено, а Кабінетом Міністрів України прийнято постанову Кабінету Міністрів України номер чотириста двадцять дев'ять про внесення змін до порядку створення та утримання вузлів зв'язку спеціального призначення. Також розроблено проект постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів України щодо функціонування національної електронної комунікаційної мережі та національної системи конфіденційного зв'язку. Цим проектом постанови передбачається внесення змін до п'яти актів Кабінету Міністрів України, а саме постанови Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого дванадцятого дев'яносто шостого року п'ятнадцять сорок вісім про встановлення повноважень органів виконавчої влади та виконання та виконавчих органів місцевих рад щодо регулювання цін та тарифів. Також про положення про Держспецзв'язку, про адміністрацію Держспецзв'язку, е, що затверджено постановою Кабінету Міністрів України від третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста одинадцять. Також щодо постанови Кабінету Міністрів України номер тринадцять п'ятдесят вісім від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, це деякі питання функціонування національної телекомунікаційної мережі. Також про, до порядку надання послуг Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від третього травня дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот двадцять два. І також до положення про Міністерство цифрової трансформації України, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від вісімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят шість. Станом на сьогодні цей проект постанови відповідно до вимог регламенту Кабінету Міністрів України погоджено із заінтересованими державними органами, проведено узгоджену нараду з Мінцифрою та Мін'юстом. І на сьогодні проект постанови внесено на розгляд уряду. У зв'язку з прийняттям закону також виникає необхідність внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тринадцять тридцять п'ять про затвердження порядку формування тарифів та послуги національної телекомунікаційної мережі. Однак зазначені зміни будуть вноситися після внесення відповідних змін до постанови Кабінету Міністрів України від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер тринадцять п'ятдесят вісім. Проект акту розроблено, очікується внесення змін до постанови номер тринадцять п'ятдесят вісім. Також розробляється проект постанови Кабінету Міністрів України, яким передбачається внесення змін до постанов Кабінету Міністрів України від одинадцятого жовтня дві тисячі другого року номер п'ятнадцять дев'ятнадцять про затвердження порядку надання послуг конфіденційного зв'язку органам державної влади та органам місцевого самоврядування.
І також до постанови номер триста три, це деякі питання організації міжвідомчого обміну інформації в національній системі конфіденційного зв'язку. Робота на сьогодні триває. У зв'язку з прийняттям закону також передбачається внесення змін до десяти наказів адміністрації Держспецзв'язку. Внесення змін до наказів Держспецзв'язку буде здійснюватися після внесення відповідних змін до постанови Кабінету Міністрів України номер тринадцять п'ятдесят вісім, на виконання або відповідно до яких вони були розроблені. Проекти відповідних актів розроблені, так очікується внесення змін до, до відповідних актів Кабінету Міністрів України. Щодо приведення міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади і їх нормативно-правових актів у відповідності з цим законом доповідаю, шістдесят сім органів державної влади повідомило про відсутність необхідності приведення актів Кабінету Міністрів України та власних актів у відповідності до закону. При цьому Державна служба з надзвичайних ситуацій проінформувала, що з метою приведення нормативно-правових актів у відповідності до закону розроблено проект постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації та організацію зв'язку у сфері цивільного захисту і положення про загальнодержавну автоматизовану систему централізованого оповіщення про загрози виникнення або виникнення надзвичайної ситуації. Станом на сімнадцяте квітня готувалися матеріали щодо його направлення до Міністерства внутрішніх справ для подальшого внесення на розгляд Кабінету Міністрів України. І також Фонд державного майна України повідомив, що з метою приведення власних нормативно-правових актів у відповідності із законом розроблено проект наказу про внесення змін до порядку ведення єдиної бази даних звітів про оцінку, який на даний час проходить погодження з заінтересованими органами. Дякую за увагу, доповідь закінчив.
Е, Дякую. Колеги, з проектом рішення ви ознайомлені. Є пропозиція е, затвердити його та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Я хотів би подякувати, Олександре, вам і Тарасе, що ви приєднались е, сьогодні офлайн до нас. Тому е, всім до побачення.
Плюс.
Зустрінемося у залі.